І от Солоха намагається собі пробити вже всі можливості, вона вже пішла на канал Дом, Дом 2, співає про...
А наші хлопці вправні козаки, а наші хлопці вправні козаки.
І зрозуміло, що Оля Полякова дуже засмучена, тому що у Олі Полякової уже на цей момент з'явилася ілюзія, що...
Чи соромно вам все-таки за якусь пісню? Тому що ми чули, що Тіні Кароль ніколи ні за що не соромно, але ми знаємо, що є все-таки пісня.
Это новая песня Russian Boy. Не пугайтесь названию.
І Тіна. Я хочу звернутися до Тіни зараз. Нас зосталося всього дві співачки топових. Нам треба сколаборіруватися. Наконець-то.
Окей, привіт.
Чесно, мені не соромно, тому що я завжди робила те, що я любила.
Ну, я цитувала цю фразу через те, що Тіна, нас з тобою дві співачки топових залишилися. Але я можу сказати, ринок починає потрошечку оживати. І через те, що все більше і більше співачок, як Солоха, починають роздуплятися, що можна походити на канал Дом, і ще кудись, там просунутися, там просунутися. Починає все бурлити. Я розумію, що частково хтось відпав і живе собі там на болотах. Частково Аліночка Паш, наприклад, поїхала робити кар'єру в Америці, але Аліна Паш, ну, за мою пам'ять, кардинально міняла свій музичний стиль, образ і так далі разів 5. Ну ладно, частково воно було не настільки кардинально, але все одно. Вона була і такою, і такою, і то, і Мандельштама пела, і якусь там під танцювальну музику, що ти там ділала. Коротше, намагалася зробити все. Зараз у неї чергова ітерація, подивимося, наскільки вона буде успішною, але ж, ну, по-перше, все одно в Україні є,
Мене вже ніколи ти не забудеш, мене вже ніколи ти не забудеш, мене вже ніколи ти не забудеш, мене вже ніколи ти не забудеш.
ну і плюс паралельно іде наступ з боку.
Зупини мене, зупини мене, бо незаконно вкрав всі мої думки.
Ой, у Віра взагалі просто прекрасний зняла відеокліп «Дивися мені в очі». Там стосовно Віри є підозра того, що вона знялася в якомусь іміджевому ролику для Укрзалізниці зі своєю участю як працівниці Укрзалізниці. Будемо слідкувати, чи презентують якийсь матеріал від Віри, і розберемо цей матеріал з відгуками працівників Укрзалізниці. Але Віра намагається бути видовищною і відроджує, фактично відроджує, чергова співачка відроджує традицію залуплених відео. Ви бачите, вони потрошки починають повертатися. І це якраз і є найкращою ознакою того, що шоу-бізнес починає бурлити. Тому що мені дуже давно, дуже давно не було про що робити залуплені відео. А тепер
Мене вже ніколи ти не забудеш, мене вже ніколи ти не забудеш.
Ну або Віра, ну дивіться, ну прекрасно, ну просто прекрасно. Або, наприклад, Ліда Лі робить теж потужні кроки в своїй кар'єрі. Я тут уже без музики це показую, тому що тут можна просто дивитися на візуальний ряд. Ліда і так повернулася, і так стала, і так стала, а потім взагалі душила <clears throat> удава якусь частину свого відео. Ну, кожен намагається привернути до своєї творчості своїм способом увагу. Тут же ж, знову ж таки, ну, але Аліна Гросу, звичайно, порівняно з залупленою Вірою, не настільки видовищно починає своє шоу. З іншого боку, у них там в Віагрі, очевидно, можливо, якісь такі енергетичні зв'язки залишилися, тому що от Віра зняла таке відео, а Свєта теж зняла відео, і я трошечки переймаюся за її молочні залози, але розумію, що причина в тому, що Світина кар'єра не йде так успішно, як їй того хотілося б, тому Свєта з усіх сил намагається привернути увагу до себе хоч якимось чином. В принципі, знову теж таки може не давати ніякого звуку. Вся її творчість, очевидна, через незалуплене відео. Вона сама це відео зробила, я просто його теж поставила на повтор, але воно не залуплене, вона просто от красиво знялася в красивій одежді. І так показує нам, наскільки сильно може здавити свій сосок для того, щоб зробити візуальний кадр. І більше того, паралельно у нас ще є Христина Соловій зі своїм скандалом, який називають скандалом розбещення і педофілії. Про це ми поговоримо окремо. Я окремо взагалі зроблю відео і поясню потім, чому я про це зробила відео. Чекайте анонс на наступному тижні, ви багато чого нового дізнаєтеся. І більше того, я можу сказати, тут неочікувано, поки Оля Полякова переконана, що з вищого ешелону Тіна і Кароль вони залишилися вдвох, не буває без пісні свята, і я бачу, що пісень буде дедалі більше і дедалі більше. Це я навіть не згадую про новий, молодий ешелон співачок. Ви ж розумієте, ви ж розумієте. Євробачення буде у нас видовищним в цьому році, тому що, <clears throat> по-перше, Солоха вирішила посісти скандальну нішу і, значить, домінувати на ринку. Вона з усіх сил критикує Клавдію Петрівну, але це у неї давно давня-давня проблема з Клавдією Петрівною. Я вам просто нагадаю теж смішне відео, яке я не показувала, воно у мене в архівах залишилося, але це просто, ну, реально смішно. Це десь травень, послухайте це, це
Мої друзі, які мають свою власну студію звукозапису, мені все розповіли. Мені чітко сказали, що це не оця Кондра Перденко Марія, яка піариться на імені цієї співачки Клавдії Петрівни. Звати її Соломія. Вона сама зі Львова, їй 18 років. Так, вона теж білявка. І досить вже, от я хочу сказати, Клавдія Петрівна, тож Соломія. Досить всім морочити голову, досить бути цією конякою з одним трюком, тому що коли ти розкриєш своє обличчя, вже буде просто нецікаво, нічого буде нецікаво про тебе.
Досить бути конякою з одним трюком, <laughs> говорить нам Тереза Франк, <clears throat> точніше Солоха, точніше у неї там є якесь ще справжнє ім'я, ну, неважливо. Досить бути конякою з одним трюком, але, ну, я бачу, що Солоха, в принципі, з цим трюком 15 років нормально гастролює і нічого. Тим не менш, мені дуже подобається, що вона робить на нашій сцені. Тому що Машу Кондратенка вона називає Кондраперденко, але потім,
По-перше, якщо ти транслюєш об'єднання, повагу, то називай колег по імені, ну, чи як мінімум по творчому псевдоніму, а не за прикметником, як ти звернувся до мене. Ну, як то кажуть, з людьми по-людськи, а зі свинями по-свинськи. Кондра Перденко.
ну, з одного боку, ти говориш про когось як Кондра Перденко, а з іншого боку, поважайте мене. Але, а це, до речі, шматок срачу з Меловіном. Ну, типу, насправді ми всі пропускаємо величезний пласт срачів, які просто до нас не доходять. От, а я ж в Рагулях взагалі певний час на соціалку зробила акцент. І далі продовжимо це робити. Просто я вирішила, що четверги будуть веселі. Але я буду ще в якийсь день виходити і говорити про більш серйозні теми. Ну, або дивіться, от що нам говорить Солоха.
Ми все життя жили в компліментарному шоу-бізнесі. І вигрібаємо цю багнюку до сих пір, тому що шоу-бізнес через свою компліментарність став прісним, став нецікавим, неяскравим і неконкурентоспроможним. Я висловила лише свою особисту, незалежну думку, і в цьому немає нічого зазорного.
Я вважаю, що Солоха насправді намагається розворушити наш шоу-бізнес, треба за нею слідкувати, тому що, очевидно, нас очікує дуже багато різних <laughs> цікавих срачів.
А я повторюсь, клоунада під час війни, однотипні пісні – це ще не є успіх і щось нове та грандіозне в українському шоу-бізнесі.
Ну, я теж так думаю, але будемо дивитися. А Олі Поляковій треба задуматися, тому що насправді от Соловій, Бужинська, Ліда Лі, Аліна Гросу, Свєта там десь співає, Віра Брежнєва, Солоха, Тіна Кароль успішна. Ну, і я молодших співачок не згадала. Ну, типу, от перекидати ноги з одної колінки на іншу не поможе. Треба щось серйозніше.
Зірка, яка начебто співає розважальні пісні, і настільки глибока, і настільки в цьому музичному просторі
І може народні пісні заспівати.
Я вже ж давно живу.
вона є. Оля, ну я дивлюсь на твої ноги, вони такі.
Оля, ну ми ж домовились про це не говорити. Так, і на твою фігуру прекрасно. Ну.
Ну це не можна не.
Оля, слухай, я
Шерон Стоун в українському варіанті.
абсолютно згоден.
Развік, відвернись.
Ну.
Оля, Оля, цього уже недостатньо. Оля, цього уже недостатньо. Давай, тикай дулі, факи, оце все. Давайте, бійка, бійка. Знаєте, цей мем, типу, а тепер бийтеся, бийтеся. Два гноміка такі на ножах. Коротше, з одного боку там стадіон і стадіон триває, з іншого боку Солоха з Олею Поляковою. Ми входимо в нову стадію. Ми входимо, ну, насправді, сьогодні бачила в телеграмі Амосова фото Юлії Тимошенко в Макдоналдсі. І я розумію, що зараз все більше і більше все оживляється. Нас буде чекати дуже багато видовищ. Але я розумію, що вам потрібен детокс, більше того, що наступна частина мого етеру буде спокійніша. Тож давайте детокс і підемо далі. Ідіть, дивіться Суспільне Чернігів. Я якраз хотіла, ну, я дуже багато Суспільне дивлюся. Зараз особливо підсіла на деякі регіональні їхні канали, тому що там просто повно вартісного контенту. І от на Суспільному Чернігів виходить «Фабрична 12», це Шоу від, ну, шоу, я не можу це назвати шоу, хоча з іншого боку це прекрасне шоу від Нати Жижченко. І вона запрошує музикантів до себе додому, до будинку, в якому жили її бабуся, дідуся, дідуся і бабуся, і записує різні світоглядні відео з музикою класною. Рекомендую вам «Фабричну 12» відслідковувати, слухати, насичатися класним контентом. Ink Waters пише мені: Тетяна Полякова та Солоха – це не культура, навіщо їх актуалізувати? Чому не показати тих, у кого немає грошей, на піар, як у цих співачок? Тетяно, будь ласка, натягніть лайно нам в голови. Дивіться, є декілька аспектів. По-перше, якщо не говорити про Солоху і Полякову так, як вони заслуговують, про них ніде ніхто так не буде говорити і буде винятково тільки позитивний фльор навколо них. Це перше. По-друге, мені цікаво говорити про різні аспекти, і насправді мені цікаво бачити ці збіги і бачити, як розвивається простір. Я дуже часто робила якісь абсолютно дурнуваті теорії, які потім насправді підкріплювалися, і мені цікаво досліджувати наш ринок поп-культури, в тому числі саме для цього і існують рагулі. Рагулі починалися дуже несвідомо. Рагулі починалися як просто спосіб осмислити те, що відбувається, і як спосіб просто озвучити те, що не звучить майже в просторі, принаймні в моєму просторі це в той момент не звучало. Зараз, коли я вже занурилася насправді в реальність, яка жила Україна навіть в нульових, навіть в 90-х, <laughs> навіть у 80-х, і все більше і більше знаю про те, що було, які голоси звучали, я розумію, що я нічого нового зі своїми рагулями не придумала. Дуже багато проєктів було подібних, так чи інше, які звучали, дуже багато було мовців, які просували ті ж самі ідеї, що озвучую я. І частково я з архівних відео піднімаю ці відео і показую, як те, що говорю я зараз, звучало і в нульових, і в 90-х, і в 80-х, і в 50-х. І там, грубо кажучи, там публіцистика Багряного відкриваєш, а там розбори BBC і CNN, такі, як ми робили в АМБ і в ПТС. І, по суті, насправді, ми такі: ой, ми тут зараз вам розкажемо правду про BBC і про CNN, а Багряний вже це зробив. <laughs> Причому, що задовго до мого народження. І насправді, звичайно, я нічого нового не придумала. Але по ходу того, як я досліджувала цей весь риночок, мені насправді весело досліджувати, в тому числі і 95-й квартал моментами, коли я бачу цю ось історії про те, як вони відіграють стадіони стадіони, і наскільки вони є примітивними у тому, щоб відпрацьовувати ту чи іншу технологію. Це теж досить цікавий процес. Я просто не можу про все розказати і все розікласти, все, що мене цікавить, але у мене воно там якось систематизовано. Я намагаюся вам в ефірах пояснити, що як у мене систематизовано, але у мене на це немає часу.
І я намагаюся розікласти все по кошиках для того, щоб, ну, наприклад, про росіян у мене резервний канал я використовую. Якщо я буду розбирати щось російське концентроване, то я розбираю його на резервному рагулі. На рагулях я розбираю або те, що навколо культурне, навколо попкультурне мені цікаво, або, ну, от таке, як сьогодні Олю Полякову. Читанку я вивела в окремий проєкт для того, щоб на читанці ви могли спостерігати за винятково детоксним продуктом, або якщо ви навіть бачите крінжовий продукт, то ви були до нього готові. І попри те, що Радянський, він для мене є абсолютно російським режисером, продюсером і взагалі гравцем російського культурного простору, я його взяла в українську читанку, тому що, знову ж таки, він весь час претендує бути частиною українського. І він був частиною українського в той момент, коли робив 1+1, і коли дав дуже потужний старт українському телебаченню. І я, до речі, про це вчора теж розповідала. Тому, ну, просто ти шукаєш різні кошики, в які розкладаєш ці яйця і далі їх крутиш по-різному. Я пропоную різні опції. Більше того, якщо я роблю декілька етерів, ну, точніше, якщо я роблю там 7-8 етерів на місяць, то мені здається, є вибір подивитися там, чи там, чи там і не концентруватися. Або подивитися якісь старі відео, які ви ще не бачили, заходити в прямі етери і дивитися по тематиці, які вас цікавлять, для того, щоб не занурюватися в Оль Полякових. Це я спеціально, я тому читанку і відділила від рагулів, щоб не було цієї суміші.